Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Дане відео буде про те, як я буду робити тушонку з кролика. До речі, буду робити її вперше. Подивився пару рецептів в інтернеті, обрав більш-менш, ну, підходящий для мене, тому м- думав не знімати, але зніму, може кому-то буде цікаво, що в нас вийшло, бо дуже втомлений, бо всю ніч відправляв на веселку кроликів, от така кількість у нас вийшла. Це вже вимочене, ну десь годину воно помочилося в воді, я його витягнув, от, і порізав на шматочки. Кістки нічого не, не, не розбирав. От, чому прийшлось так різко відправляти на веселку кроликів, я розповідав в попередньому відео. Отакі от різні шматочки з кістками. Ось є ребра, такі тоненькі, але я думаю, що піде. Так, що ми поклали в банки? Так як і на тушонку з бройлера. Чайна ложка солі, столова ложка води, три чорного горошка перця, один духмяний і, ну, де листок, де пів листка лавро, <clears throat> лаврового. От. І єдине, чим це буде відрізнятися від е, бролячої, на дно кожної банки будемо класти от таку от шматочок почеревини. Це я побачив в інтернеті. Такий рецепт. Це для того, щоб, ну, так би мовити, почеревина дасть трішки жирку і така, скажімо, кролятина не, ну, повинна бути не такою сухою. От, зараз розкладу, заповню банки і, ну, покажу вам як більш, ну, більш-менш проміжковий результат. От, і будемо заправляти в той е, автоклав. Нагадаю, це автоклав електричний, але який може використовуватися на газу. Ну, я використовую електрику. Зараз якраз ввімкнули світло, то я думаю, встигну О, зробити партію тушонки. От, ну добре, буду займатися, бо час іде, ввімкнусь пізніше. Так, ну ось так от вийшло. Уклав сюди я шматочки м'яса. На дні, як бачите, є он лаврушка і почеревина. Я почав уже <clears throat> налив в автоклав води, щоб аби закривало дно, тобто тен Повністю в воді і все. Так як це у нас кришки twist-off, то будемо закривати. Не, точніше, не потрібно е, наливати повністю весь, заливати повністю водою автоклав. Залишилось її дуже багато. Точніше, м'ясо ще залишилося. Я думаю, ще на одну партію. От, але все було підготовлено під одну партію. От, думаю, поки ця буде готуватися, підготую на наступну. Ну, в принципі, кришки закриваємо так легенько, сильно затягувати не треба. В принципі, все просто. Все. Покажу, зараз буду заряджати. В інтернеті в рецептах говорять, де десь двадцять хвилин тримати при сто десять, тридцять хвилин. Але я думаю, що я буду тримати трішки більше. Ну, подивимося. Потім вам розкажу. Так, зараз заряджаю і закриваємо і вмикаємо. Заклав банки, закрив. Отут от викрутив золотник, щоб швидше закипіло. Як піде пар, ну, в принципі, він уже йде, я не знаю, на відео видно, ні. Напевно, не видно. От, зараз закручую, от, і вже доганяю до сто десять — сто двадцять градусів. Тут відрегульовано, у мене там стоїть позначка, я ставлю, перевіряю обов'язково. І, в принципі, буду тримати так хвилин сорок мінімум, а там подивлюся. Коли він уже доходить до там, сто десять, тобто починається процес автоклавірування, я не відходжу від нього, тому що це, в принципі, електроніка, да, може не вимкнутись, ну, в принципі, підрегульовувати треба, можливо, да? От, тому я знаходжусь біля нього. От, там витратити для цього годину, е, якщо броляти на то трішки більше, я не бачу тут такого прям нічого. Але е, процес залишається контрольований. О, вже пар гарно видно. Зараз буду закручувати золотник. І температура вже почне підійматись. Обов'язково контролюю на цьому градуснику. Ну, одною рукою незручно, зараз закручу. Ну, в принципі, напевно, покажу вам вже е, готовий результат. Дану частину відео знімаю, ну, вже приблизно через там, півтора-два тижні, бо коли почав монтувати, ну, дійшла черга до монтажу відео про тушонку, то, як виявилось, немає кінцевої частинки. От, я був впевнений, що я її зняв, але, ну, враховуючи те, що я не спав майже там дві доби, плюс тривоги, відключення світла були, я вже закінчував партію, я першу закінчив партію на генераторі, от, бо включили, здається, тільки на годину світло. І другу партію, так як вона вже була, скажімо, в банках, то її, ну, не було виходу, як її робити, тому друга партія була зроблена на генераторі. От. Але я думаю, нічого страшного. Як я роблю? Закінчую, е, тримаю в, ну, скажімо, в такому е, проміжку сто десять — сто двадцять градусів, тримав е, першу партію сорок хвилин. От, потім вимикаю, коли е, ос, е, охолоджується до шістдесяти градусів, от, я е, стравлюю е, надлишкове повітря через золотник, от, і відкриваю і дістаю банки. Тобто вони ще гарячі, от, де, деякі навіть ті, які е, там всередині, да, е, ну, скажімо, є перший ряд, другий, третій. Ті, які в середньому ряді, то вони можу, коли виставляю їх на стіл, то вони там навіть ще киплять. От, потім, коли е, ну, більш-менш вони охолодилися, да, починається процес затягування, я так називаю його, затягування е, кришок. І от з першої партії не затягнулося, здається, там одна або дві кришки. І відкривши, от, е, скуштувавши, то кістки, ну, були відчутні, тобто, ну, навіть ті тоненькі е, з ребер були відчутні. Вони, ну, якби розжовувались, але, ну, е, було їх відчутно. От, тому другу партію е, відразу зарядив, от, закрив автоклав і вимкнув. Другу партію я тримав уже годину десять. От зараз вам покажу, що вийшло. От. Це перша партія. Бачите, воно... Я не буду відкривати, бо зараз світла немає. Ну, щоб менше туди запускати в холодильник тепло. Ну, я думаю, буде зараз помітно, я вам покажу. От бачите, воно світле, світле таке. Це була перша партія. От друга партія. Це е, всі, ну, е, те м'ясо, яке я показував на відео. І от друга партія. Вона вже темніша. Якщо так, ну, можливо, не видно, от бачите, тут світліше, тут темніше. Е, ця була сорок хвилин, ця була годину чи годину десять. От. І за цей час мені прийшлося ще відправити на веселку е, кроликів, от, тому що був міксоматоз і, ну, е, Е, Був змушений їх відправити на веселку. От наступна партія. Це вже на таких звичайних кришках. От цю я вже тримав півтори години. Вона от помітно прям темніша за всі. От. А, дру-, коли робив другий раз, ну, або другий заход, так би мовити, то тут було двадцять чотири банки, от, і ще було ось отакі літрові. От, бо вже, думаю, не буду вже використовувати півлітрові. От, і використав такі літрові. Е, в ці також клав е, почеревину на дно. Тобто в усі, усі партії з почеревиною на дні банки. Ну, так вийшло. Е, да, багато тушонки, не розраховували на таку кількість, тобто хотіли трішки м'ясом, але ну, маємо, що маємо. Краще мати тушонку в банках, чим, е, ой, скажімо, мертве, мертве м'ясо. От, тому, ну, отак от вийшло. Обо-, е, ми, повторюся, е, не втягнулися в першій партії. Е, ну, одна чи дві кришки ми спробували. Це прекрасна просто тушонка, насичена. Е, беріть до уваги, почеревина обов'язково повинна бути. Це просто, м, вона дає такий смак, м, н-, ну, насичує м'ясо кроляче. Ну, просто бомба. Все, дякую вам за увагу. Е, беріть собі на замітку, може комусь згодиться, хто буде робити. От, підписуйтесь на наш канал. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!